Єремії, 8 розділ. Того часу, говорить Господь, повитягують кості царів Юди та кості його князів, і кості священників, і кості пророків, і кості мешканців Єрусалиму з їхніх гробів, і порозкладають їх перед сонцем, і перед місяцем, та перед усіма небесними світилами, яких вони кохали та служили їм, і що йшли за ними, і що зверталися до них, і що вклонялися їм. Не будуть вони зібрані і не будуть поховані, гноєм стануть вони на поверхні землі. І смерть буде ліпша від життя для всієї решти позосталих зі злого цього роду, по всіх цих місцях позосталих, куди я їх повиганяв, говорить Господь Саваот. І скажеш до них, так говорить Господь, хіба падають і не встають? Хіба хто відпустить, то вже не вертається? Чому відступив цей єрусалимський народ усевічним відступленням? Міцно схопились вони за оману, не хочуть навернутися. Прислухався я й слухав, неправду говорять. Немає нікого, хто б каявсь у своєму лукавстві, говорячи, що я зробив. Кожен з них обертається до свого бігу, мов той кінь, що женеться у бій. І відає бусел у повітрі умовлений час свій, а горлиця й ластівка та журавель стережуть час прилету свого. А народ мій не знає Господнього права. Як ви знаєте, ми мудреці, і з нами Господній закон. Ось справді брехнею вчинило його брехливе писарське писальце. Засоромлені ці мудреці збентежились й були схоплені. Ось вони слово Господнє відкинули. Що ж за мудрість ще мають вони? Тому їхніх жінок віддам іншим, а їхні поля здобувцям. Бо вони від малого та аж до великого усі віддалися користолюбству, від пророка та аж до священника чинять неправду. І легенько лікують нещастя народу мого, говорячи: мир, мир, а миру нема. Чи вони засоромились, що гидоту робили? Нітрохи вони не засоромились, і застидатись не вміють. Тому-то впадуть між упалими в часі навіщення їх, спіткнуться, говорить Господь. Зберу їх дощенту, говорить Господь, не буде ягід у них на винограді, і не буде на фіговім дереві фіг, а їхнє листя пров'яне, і пошлю їм таким, що їх поїдять. Пощо ми сидимо, збирайтеся та підемо в твердинні міста, та й погинемо там. Бо Господь Бог наш учинив, що ми згинемо, і напоїв нас водою трійливою, бо ми Господеві згрішили. Ми миру чекали, і немає добра, часу вилікування, й ось жах. Чути фиркання коней його аж від Дану, від гуку і ржання його жеребців уся земля затремтіла, і прийдуть вони й пожеруть усю землю та повню її, місто й тих, хто замешкує в ньому. Бо ось я пошлю проти вас тих вужів та гадюк, що немає закляття на них, і вони вас кусатимуть, каже Господь. Яка моя втіха у смутку, болить мені серце моє.
Ось голосіння дочки мого народу з далекого краю. Чи Господь не в Сіоні, чи не в нім його цар? Нащо мене розгнівили своїми бовванами, тими чужими марнотами? Минули жнива, покінчилось літо, а ми не спасенні. Через нещастя дочки народу мого знещасливлений я, і міцно страхіття мене обняло. Чи немає бальзаму в Гілеаді, чи ж немає там лікаря? Чому нема вилікування для доньки народу мого? Ой, коли б голова моя стала водою, а око моє за джерело сльози, то я плакав би вдень та вночі над побитими доньки народу мого.